скажіть, за допомогою чого ми можемо говорити? Так, ми можемо говорити за допомогою рота, горла та язика. А що ми вимовляємо? Правильно, ми вимовляємо звуки. Якщо скласти деякі звуки, то що може вийти? Молодці, якщо скласти звуки, то вийде слово. Ми знаємо багато слів. Є слова короткі або довгі, слова, які означають якийсь предмет або дію, а що утвориться, якщо скласти кілька слів. Твориться речення. Речення це кілька пов'язаних між собою за змістом слів. Речення завжди щось повідомляє. Зараз я скажу речення, а ви скажете, про що або про кого це речення вам повідомить. Тато моє посуд. Про що повідомило нам це речення? Так, про те, що тато моє посуд. На вулиці дуже холодна погода. Про що повідомили в реченні? Правильно, про холодну погоду на вулиці. Є різні речення: довгі, короткі. Ті, які повідомляють, або ж ті, які запитують. У коротких реченнях може бути навіть одне слово. Дітки, тепер пропоную разом порахувати кількість слів у реченні, а також сказати, про що у реченні повідомлялось. Йде дощ, про що повідомлялось у реченні. Так, про те, що йде дощ. Скільки слів у цьому реченні? Іде дощ. Так, в цьому реченні два слова. Наступне речення. Діти ростуть. Про що повідомлялось у реченні? Правильно про те, що діти ростуть. Скільки слів у цьому реченні. Діти ростуть. Правильно, в цьому реченні два слова. Кіт грається хвостом. Про що повідомлялося в реченні? Так, про те, що кіт грається хвостом. Скільки слів у цьому реченні. Кіт грається хвостом. Правильно в цьому реченні три слова. Жук повзе. Про що повідомлялося в реченні? Так, про те, що жук повзе. Скільки слів у цьому реченні? Жук повзе. Правильно в цьому реченні два слова. Квіти розцвітають. Про що розповідається в реченні? Так, про те, що квіти розцвітають. Скільки слів в цьому реченні? Квіти розцвітають. Правильно, в цьому реченні два слова. На небі світить сонечко. Про що розповідається в реченні? Так, про те, що в небі світить сонечко. А скільки слів у цьому реченні? На небі світить Правильно в цьому реченні чотири слова. В магазині є іграшки. Про що розповідається у реченні? Так, про те, що у магазині є іграшки. Скільки слів в цьому реченні? В магазині є іграшки. Правильно. Цьому реченні. чотири слова. Молодці. За наступними ілюстраціями, спробуйте скласти речення та порахувати кількість слів у ньому самостійно. Дітки тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та скласти речення з двох слів. Наприклад, Родина вечеряє. Тепер пропоную скласти речі з трьох слів. Наприклад, Родина вечеряє вдома. Дітки, а які речі вийшли у вас?